Починаємо, перепочинаємо. Хартлауп Чарлік Гамбіт. А я вже вроді би з цим індонезійцем іграв. Хартлауп Чарлік. Він вроді би мене виграв, той індонезієць, якщо не помиляюся. Ну, Хартлауп. Хартлауп Чарлік. Хартлауп Чарлік. Хартлауп Чарлік. Oh my God! Жертва! Жертва слона! На, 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 на. На, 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 на. Жертва слона. А, лучше було тут да шаг дать. Все. Ой, блін. Як я не побачив. Да, суперник трішки мені тут. Ну нічого. Трішки то палки в колеса. Але не совсем, щоб прям везде. Угроза оцього ходу. Просто моментально знищуючого. Можна сказати. Шах. А, зразу відходить. Я би це і не шах. І йому відходить поки не можна. Отак він грати не може. Тобто він тут заперті. А яка моя угроза? Моя угроза просто піти так конем і ну, я хочу отак розміняти, а потім уже дати мат. Бо якщо я просто так зіграю, ну тут все одно мат. Так. Ну, якби тут той. Якби тут я просто так зіграв. <coughs> Ну, типа, якби він якось так так пішов, то я би там просто так би не зіграв, він випутується. Якби здавалося такий логічний хід, то він іде сюди. Дальше перемоги я не бачу, ну хіба такий хід. У мене була ідея спочатку так піти, дуже по-хитрому. Якщо він бере, то я беру навіть отак. І тут уже теж. Тут можна навіть отак запустити, якщо я не помиляюсь.
Аналіз партії. Ну, вісімдесят дев'ять і один, да, тут. Да, тут трошки той. Зр- е, Зробив далі тут помилку. Не точно, да. тисяча триста на дві тисячі триста, ну да. Так, отак. Гамбіт Хартлауба Чарлика. І блискуче! Це не найкращий хід, це блискучий, бо це жертва слона. Потім отакий хід. Неточність, да, согласен. Зівнув цей хід я. Зівнув. Ну, то ще вже той так радувався. Потім нормальний план у мене. Плюс-мінус. Так. Да, це хід помилка, того що я просто він зівнув мат два хода. Конструкція е, кінь, кінь плюс ферзь. Гамбіт Хартлауба Чарлика, жертва слона.